Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2009-2010 років. 16 вересня 2009 рік, перший тур, груповий етап Ліги Чемпіонів. Динамо Київ у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає Рубін Казань 3-1. Київське «Динамо» перемагає. Переможні м'ячі Айла Юсуфа, Жерсона Маграо та Олега Гусєва принесли киянам перемогу. За Рубін забивав Алехандро Домінгес. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стартова одинадцятка київського «Динамо». Головний тренер команди Валерій Газаєв. 4-2-3-1. Стартова розстановка у господарів. Олександр Шовковський у воротах, Хачеріді, Леандро Альмейда, пара центральних захисників, Маграо, Єременко по флангах, Вукоєвич, Юсуф, опорні півзахисники, Нінкович, атакувальний півзахисник, Андрій Шевченко, Андрій Ярмоленко по флангах та Артем Мілевський, капітан команди у нападі. Це стартова розстановка киян. Рубін стартова, відповідно, одинадцятка у гостей. Курбан Бердієв, головний тренер команди, Рижиков у воротах, пара центральних захисників Сезар Навас, Шаронов, Ансальді, Келешин по флангах, Нобоа, Сьома, капітан команди, опорні півзахисники, Алехандро Домінгес, атакувальний півзахисник, Гек Караденіс, Рязанцев по флангах та Бухаров у нападі. Це стартова розстановка Рубіна. А тепер, друзі, давайте про сам матч безпосередньо будемо говорити. Ален Хаммер, люксембурзький суддя, обслуговував даний поєдинок. Ну і давайте про сам футбол говорити. А в принципі, обидві команди, я вам, друзі, так хочу сказати, в принципі, такий був рівний абсолютно футбол. Рівний початок матча. Обидві команди дуже здорово цей матч розпочали. Там і у київського «Динамо» були непогані моменти, і в Рубіна були непогані моменти. Рубіну вдається зробити штрафний. 25-та хвилина матчу. Штрафний у Рубіна. Алехандро Домінгес пробиває штрафний. Саме він якраз то виконує штрафний, пробиває Алехандро Домінгес. Удар і гол! Забиває Алехандро Домінгес. Неймовірний гол вдається Алехандро Домінгеса. 1-0, Рубін виходить уперед на 25-й хвилині матчу. Супер удар вийшов у Алехандро Домінгеса, обвідний удар зі штрафного. І таким чином забивають гол гості, ну і Рубін виходить уперед. Багато було боротьби на футбольному полі, обидві команди намагалися одна одній не поступатися.
Але все одно, знаєте, ось справді ось кияни виглядали доволі таки непогано, і справді. І моментів у команди Валерія Газаєва, в принципі, вистачало. Але ось Алехандро Домінгес забиває, і кияни, в принципі, після пропущеного м'яча намагалися відігратися якраз то у першому таймі. Кияни стали м'ячем більше володіти. Кияни, відповідно, да, стали більше проводити часу у позиційній атаці. Ну а в цілому футбол був рівним. Там і за володіння м'ячем, в принципі, плюс-мінус рівновага була, да? Ось, в принципі, по ударах по воротах, в принципі, також, по суті, була рівновага. Ну, тобто такий справді, знаєте, футбол. Дуже важливий. Ну і слід, друзі, не забувати, що і група була важка. Барселона у цій групі була, Міланський Інтер. Тобто потрібна була тільки справді перемога обом командам, тому що, по суті, Барселона і Інтер — це як фаворити на другу, першу позицію, а Динамо Київ і Рубін, відповідно, б'ються за третю позицію. Ось так, відповідно, було, і, відповідно, Рубін то перемагає перший тайм. Рубін виграє перший тайм, виграє його з рахунком 1-0. І киянам потрібно, ну і справді переламлювати хід протистояння, хід даного поєдинку. Відповідно, у київського Динамо, до речі, друзі, на тайм номер 2. У київського Динамо з'явиться на футбольному полі Бетао, Гусєв та Гіоне. У Рубіна вийде Муравський та Касаєв. Вийдуть у Рубіна. Кияни володіють м'ячем. В принципі, Рубін вже команда стала, так знаєте, більш на контратаках вже наприкінці матчу діяти. Кияни атакували, але ось гол, ну ніяк кияни не можуть забити. Ну ніяк. Важко було киянам. А це був перший тур. І справді матч першого туру, він мав велике значення. 70-та хвилина матчу. Кутовий. Київського Динамо. З правого фланга. Подача! Подача! До штрафного майданчика. Скидка. Удар! Гол! Гол! Айла Юсуф забиває гол на 71-й хвилині матчу. 1-1. 1-1. І кутовий дав свої результати київському Динамо. Все-таки гол прийшовся з кутового, не з гри, а з кутового. Йде подача. Іде скидка. Я не пам'ятаю вже, хто саме скидку цю віддав. Ну, хтось з футболістів київського Динамо, хтось із футболістів київського Динамо робить скидку, і Юсуф Айла пробиває головою, і м'яч, знаєте, ось так від поперечки, прям, знаєте, ось влітає в ворота. То тепер від поперечки м'яч влітає в ворота без шансів для воротаря. Ну, кияни відігралися. І ви знаєте, друзі, ось після цього забитого м'яча кияни піймали якийсь кураж.
І десь таки Рубін цей м'яч, ну, те, що прям команда це надломило, в принципі, Рубін також достойно команда виглядала. Я ж кажу, в цілому матч був рівний. Ось, але кияни, ось цей м'яч киян надихає 75-го матчу, перепрошую, не 75-та хвилина матчу, а 79-та хвилина матчу. Кияни атакують, передача на лівий фланг, атакує динамівці, подача! М'яч дійшов якимось дивом до Жерсона Маграо, приймає м'яч Жерсон Маграо, удар по воротах, і гол, і гол, і гол, і гол! Забиває Жерсон Маграо на 79-й хвилині матчу. Абсолютно гарматніший якийсь удар вийшов у Жерсона Маграо. Він, знаєте, ось м'яч до нього дійшов, і він його не зупиняв, він просто наніс удар з розворота. Просто наніс гарматніший удар абсолютно з розворота, і м'яч вилітає в самісіньку ближню дев'ятку. І ось так ось кияни буквально за 8 хвилин переломили хід поєдинку, і далі вже Рубіну потрібно було відіграватися. Великими силами йде казанська команда, да? Рубін Казань, великими силами йде команда відіграватися, але тут же у київської команди з'являються вільні зони на контратаках. І ось на контратака 85-та хвилина матчу. Контратака в 3 в 2, контратака, контратака в 3-2, передача, момент. М'яч дійшов до Гусєва, удар і гол. Забиває Олег Гусєв. Він опиняється в потрібному місці в потрібний час. І все-таки він забиває, хоча був момент у Мілевського, він вийшов на удар, але у підкаті футболіст Рубіна доволі таки героїчно вибив м'яч з-під ноги Мілевського, але м'яч дійшов до Гусєва, і той же вийшов 1-1, і в принципі з близької відстані переправляє м'яч у ворота. 3-1. 3-1, і це була крапка. Це була крапка у тому матчі, кияни здобули перемогу над дуже сильним суперником з рахунком 3-1. А я вам хочу так сказати, в принципі, там Рубін, ну, справді там команда непогана була, і я вам хочу сказати, що кияни обіграли дуже сильного суперника, і справді. Перемога була дуже-дуже прям нелегка, але по ділу. В цілому, якщо взяти весь матч, напевно, ну, все-таки, да, матч був рівний, але все-таки на мінімальну перемогу кияни все-таки, на мою думку, награли. Але в цілому, і справді, матч такий був бойовитий, і, в принципі, справ та да. Справ та да, матч був доволі таки рівний, але кияни прям з 71 по 85 хвилину показали характер. Ну і змогли переломити, відповідно, хід матчу, тому що, в принципі, Рубін До 71-ї хвилини команда здорово захищалася. І з гри, в принципі, явних таких моментів у киян не було. Але ось після того, як забили, ось тут же, відповідно, да, кияни піймали якийсь кураж. А взагалі група, да, була важкою, ще раз нагадаю, Барселона, Інтер, да, тобто Рубін, Динамо Київ. І я вам, друзі, так забігаючи наперед, скажу, що київське Динамо посяде останню позицію в групі. Да, мої любі друзі, да. Навіть незважаючи на цю перемогу над Рубіном, Рубін буде третім, Динамо Київ буде четвертим, Барселона першою, Інтер буде другою командою. І я вам так, друзі, хочу сказати, 5 очок буде у київського Динамо, у Рубіна буде 6 очок, у Інтера буде 9 очок, у Барселони буде 11 очок. До речі, з Рубіном зіграють в нічю 0-0. В нічю 0-0 зіграють команди якраз у п'ятому турі. Але ось Рубін там обіграє Барселону на Камп Ноу. І ось це буде перемога 2-1, якщо не помиляюсь, да, там вони обіграють Барселону. І ось ця перемога над Барселоною, ось вона для Рубіна стане таким переломним моментом. Тому що, да, в очних матчах Динамо Рубін переграла, але ось Рубін, причому вони обіграли Барселону. Обіграли Барселону. І, відповідно, да, здобули очки з київським Динамо. Ну, я вам хочу сказати, що і справді там Рубін відібрав очки в Інтера, якщо не помиляюсь, також. Ну, а київська Динамо, да, у них була нічия з Інтером, але вони програли Барселоні двічі, програли Інтеру. Тому, друзі, якось так. Але перемога київського Динамо над Рубіном і справді над дуже сильною командою, і справді для Динамо Київ і справді. О, ну, і справді перемога то і справді дуже-дуже і справді така класна, ну, тому що і справді суперник також був дуже-дуже сильний. Пригадали ми, друзі, цей матч, 16 вересня, 2009 рік, перший тур, стадіон імені Валерія Лобановського, Динамо Київ Рубін, 3-1, київська Динамо перемагає, вольова перемога, 3-1. Друзі, вам добра, бережіть себе, будьте щасливі, всім до побачення, всім до нових зустрічей і будьте щасливі. І справді.